Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Протягом доби ситуація на Луганському напрямку залишається напруженою. Так, дванадцятого березня з двадцять другої тридцяти до двадцять третьої нуль нуль у порушення режиму припинення вогню терористи обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї з напрямку Слав'яно-Сербська. Раніше о п'ятнадцятій нуль нуль з метою провокації та звинувачення сил АТО з пересувного міномета, встановленого на автомобілі, протягом семи хвилин терористи з району села Жолобок обстрілювали селище Донецьке. Незаконні збройні формування сумнозвісної Ел Ен Ер продовжують нарощувати сили та засоби для наступу. З початку березня у артилерійських підрозділах так званої народної міліції здійснюються систематичні практичні заняття під керівництвом російських офіцерів. Територією, тимчасово окупованою бойовиками, активно переміщуються танки, артилерія, пальнозаправники та автівки з майном та боєприпасами. Військовою розвідкою так званої Ел Ен Ер активно вживаються заходи зі встановлення позицій Збройних сил України, насамперед в районі міста Щастя та станиці Луганської. Водночас у Луганську створюється новий підрозділ – штурмовий батальйон «Щастя» загальною чисельністю до п'ятсот осіб. Основу формування складають бойовики, які брали участь у бойових діях у районі міста Дебальцеве. Особовий склад підрозділу оснащений новими бронежилетами, тепловізорами, приладами нічного бачення та сучасним стрілецьким озброєнням. Сили АТО займаються виконанням визначених бойових завдань, охороною та обороною базових таборів, блокпостів, нарощують системи інженерних загороджень та поповнюють запаси боєприпасів. Проводиться інтенсивна бойова підготовка та бойове злагодження українських підрозділів. Частини Збройних сил повністю контролюють ситуацію. В районі села Теплого Станично-Луганського району спостережний пункт Збройних сил України зафіксував один проліт Б П Л А. О дев'ятнадцятій нуль п'ять ворожий безпілотник було знищено. Підрозділи Ем Ен Ес, військово-цивільного співробітництва Збройних сил України ЦІМІК та ремонтні бригади місцевих підприємств активно відновлюють житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Пріоритет у цій роботі надається відновленню електропостачання населених пунктів та проведенню робіт з розмінування території. А останню добу було розміновано три цілих вісімнадцять сотих гектара, знешкоджено одинадцять вибухонебезпечних предметів. Здійснено перевірку п'ятсот сімдесят дев'яти захисних споруд, що складає дев'яносто сім відсотків від загальної кількості. До зустрічі завтра. Разом переможемо!